У підрозділі «BLACKOUT» тридцять шостого полку проходить інтенсивний набір як за контрактом, так і за призовом мобілізації. Особлива увага приділяється безпілотникам, оскільки вони є однією з найважливіших складових служби. Долучитися можуть усі охочі, але існують чіткі принципи відбору. Після перевірки підтвердження готовності кандидат переходить на курси базової підготовки, де опановує всі необхідні знання.
Є доволі чіткий принцип і послідовний. Спочатку кандидат проходить бесіду з представником відділення кадрової роботи і з безпосередньо його майбутнім командиром, якщо він вирішить далі продовжувати службу. От, кандидата, в принципі, розпитують його знання, його навички в тій чи іншій сфері, його, можливо, якісь хобі, його освіту, взагалі чим він займається в цивільному житті, щоб потім надалі можна було якби акцентувати ці всі його вміння і навички.
У «Блекауті» кожному шукають роль за здібностями, посади підбирають індивідуально. Команда тепло приймає нових людей, дає підтримку та наставництво. Наразі є чимало відкритих позицій.
У нас є для вас наступні посади. Це авіаційний технік, таким, яким є, є я, зовнішній пілот, який буде напряму знищувати наших ворогів, є авіаційний сапер, який займається вибухівкою, і також водій-оператор.
Для новачків мінімальна заробітна плата становить двадцять дві з половиною тисяч гривень з перспективою підвищення при кар'єрному рості. Ба більше, сума може надаватися у формі матеріального забезпечення та щорічної одноразової допомоги. Водночас офіцер наголосив, що консультація – це лише знайомство з умовами служби, і кандидат сам обмірковує своє рішення.
Хочу додати, що багато в кого складується міф, що якщо ви, наприклад, прийдете в підрозділ Національної гвардії для того, щоб ознайомитися з цією чи іншою посадою, ви вже завтра будете в війську. Ні. Вас, якщо ви зайшли на територію, з вами переговорять, вас проконсультують і вас відпустять, і ви підете додому для того, щоб собі подумати, чи потрібна вам ця спеціальність, чи, можливо, ви подумаєте і оберете собі іншу спеціальність. Тому тут немає такого, що ви прийшли і вас зразу зачинили в військовій частині.
Підрозділ відкритий для всіх, хто готовий служити на благо України. Тут кожен може знайти своє місце, стати частиною сильної команди, працювати з сучасними технологіями і заради перемоги. Анна Паюк, Перший Подільський.